Вітаю, друзі! Друга частина відео про індукційну плиту. Значить, транзюк замінив, запобіжник замінив. І плюс на блині, от наш блін, який, до речі, не оригінальний. А, ну зараз покажу, якщо відновив блін, хто дивився першу частину. На блині термозапобіжник теж був дохлий. Тобто, от наші дохлі запчастинки. один, два, три. Вони замінені. І, блін, отут було вирізло, тут не було пластику, всередині зламалося. Як бачите, я відновив термоклеєм. Не той, що з, з пістолета, тобто, який температура градусів сто і він вже плавиться. Ні. Термоклеєм спеціальний, який тримає до трьохсот градусів температуру, заклеїв, тут все жорстко, все стабільно, все чудово. Так, давайте будемо збирати і вмикати. Сподіваюсь, цей раз воно не шарахне, як було в попередній раз. Ну, попередній раз було і логічно. Я очікував, що воно довбане, якщо проблема була не тільки в запобіжнику. А вона, як бачите, була не тільки в запобіжнику. Відповідно, трохи з'їхала. Відповідно, що? Відповідно, бабахнула. Ну, коротше, кому цікаво, подивіться перше відео. Там все зрозуміло. Якщо не знайдете, напишіть коментар, я дам посилання. Але я думаю, що знайдете, на каналі воно є. А, плюс ще оця стійка одна, друга, і тут дві стійки е, були зламані. Трималися на соплях. Тобто, коли виймав, воно шаталось, тому прийшлося ще їх відповідно допаять. Ну, це логічно, тому що, скоріше за все, хто до мене розбирав, а воно було в ремонті, це по першому відео було видно. Жорстко, мабуть, виймав і, відповідно, виламав трошки. Але чомусь не пропаяв на місці. Верніше, оці дві були пропаяні, а отут було не пропаяно. Ну, може, до речі, із-за цього воно і зламалося в ітозі. Таке теж має місце бути, тому давайте зараз подивимось. Сподіваюся, вімкнеться і не зробить бабах. В принципі, транзистор і запобіжники я замовив про запас. Ну, транзисторів, вірніше, два штуки всього. Вони дорогі, нема сенсу їх багато брати. Тому що клієнтці дуже треба плита. Терміново. Так. Мабуть, дуже їсти хоче.
Шуткую. Логічно, що хочу їсти. Так. А запобіжники взяв, в принципі, про запас різних. Це традиційно. Так, ну що. Беремо саму поверхню. Ставимо і сподіваюся, що... А, ну ще термопасту. Логічно, тут і тут нанести треба буде. Ну це я поки тестую, нема сенсу це робити. Як тільки протестую, тоді нанесу, нанесу звичайно, термопасту. Так, для тих, хто не дивився перше відео, не працювала оця поверхня, вона ліва, якщо правильно розвернути до себе. Зараз подивимось. Ну що, бах, не бах, принаймні. О, вуаля, off, on, one, off. Чудово. Чудово. Ну, в принципі, зараз залишиться нанести термопасту обов'язково. Цікаво, вийде не знімати. М-м, що впаде поверхня, буде печально. Ні, наче стоїть. Так, давайте візьму термопасту. Візьму зубочухалку. Так, ну якщо що, буду ловити, сподіваюсь, не впаде. Так. Термопасту я використовую не ка пе те вісім, давно від неї відійшов. У неї термовіддача не така, як у цієї. Коефіцієнт корисної дії у неї краще у сірої, ніж ка пе те вісім. Тому я використовую цю. Що тут так шатається? Ну, ладно, воно прижметься. Пім. І ця вона не дешева, але, ну, порівняно з ка пе те вісім, але не така супердорога, як, наприклад, я коли чищу е, дорогі прилади, такі як, наприклад, PlayStation або ігрові ноутбуки, то я використовую Arctis, отакий от, ем ікс п'ять. Вона дорога, якщо оригінал. Так, ну що, в принципі, в принципі, можна пару шурупів загнати. І зараз візьму каструльку, повноцінно перевірю обов'язково. Це в будь-якому випадку. Але хоча б декілька шурупів я зажену, щоб я був впевнений, що вона не розсипається у мене в руках. Тому вибачайте, поки потерпіть. Можете поки, якщо відео вважаєте корисним, поставити вподобайку. Якщо не підписаний, підтримати канал бажаєте, підпишіться, будь ласка.
Тим самим ви підтримуєте канал. І якщо не складно, залиште, будь ласка, якийсь коментар. А якщо вважаєте, що я щось неправильно роблю, то теж залиште коментар, напишіть. Обґрунтуйте свою думку, так сказати. Принаймні, аргументований коментар завжди цікаво почитати. На всі коментарі намагаюсь відповідати по мірі можливості. Отож я закрутив всі шурупи, поки я з вами лялякав. Так, перевертаємо. Так, нагадую, ліва не працювала. Так, пауза, я за каструлькою. Так, ну що, давайте продовжимо. Температура. Температура у нас дев'ятнадцять і один. До речі, не бачу. От, бачите, увімкну, вмикаю. І де у нас? Прикольно, в смысле, тут температуру можна виставляти. Вау, тільки вау. Ну окей. Ну, логічно, чи не нагрілося. Але бульбашки вже йдуть, якщо видно. Ну, чесно, перший раз бачу на плиті, щоб можна було вставляти температуру. Ммм, я думав, що плита зовсім гімно, оказується, не зовсім. Ну, хоча зібрано так собі. Деякі елементи бажають бути кращим. Так, ну, як бачите, починає грітися. Піднімається температура, логічно. Так, ну що, в принципі, ремонт можна вважати закінченим. Зараз потестую трошечки і все. Наразі всім дякую за перегляд, дякую за подобайку, окремо дякую за підписку. Традиційно, слава Україні, слава зе ес у. Все буде Україна і до зустрічі!